Привіт! Оглядаємо хатку в селі Матусів Черкаської області. Село Матусів розташоване недалеко від Шполи і вважається величезним селом, бо налічує чотири тисячі п'ятсот мешканців. Давайте подивимось на інфраструктуру і робочі перспективи. Матусів – унікальне село через те, що в шістдесяті роки з нього намагалися зробити містечко через гасло «зруйнувати межі між містом і селом». Історію про те, як черкаський архітектор сконструював унікальне село з вулицею з котеджами, які не уступають сучасним американським, та шкільним басейном, попри навіть погрози правоохоронців, я залишу в описі, тому що, на жаль, в межах одного відео вона в нас займе багато часу. Той самий архітектор Леонід Кондрацький відновив та розбудував місцевий будинок культури, в якому на даний час, окрім самого будинка культури, знаходиться ЦНАП та відділ поліції. В Матусові є невелика церква, а також є велика церква, освячена на честь Вознесіння Господнього, яка стала яскравим витвором архітектури, який вражає і є прикрасою села і зараз. І справді, навіть не в кожному місті є така прикраса церкви в вечірній час. Є невеличкий продовольчий магазинчик і є більш великий супермаркет між двома селами. Навчаються в Матусові в Матусівському ен ве ка номер два. Так виглядає Матусівський ліцей. Так виглядає старий млин, який раніше був водяним млином, а зараз навіть не знаходиться на воді. Але цікава будівля, як на мене. Є кав'ярня, є Укрпошта та Нова пошта. Так виглядає наш будиночок з вулиці. Вхід і ворота металеві, паркан дерев'яний. Хатка цегляна площею сорок вісім і два метрів квадратних. Покрівля шиферна, вікна в будинку дерев'яні. Є веранда і горище. В будинку дві кімнати на сімнадцять і п'ять метрів і одинадцять і два метри.
Власник згоден продати будинок по програмі «Є відновлення». Що стосується інтер'єру, звісно ж, хатка потребує і очищення, і ремонту, але є плюс – не так вже багато старих меблів, які прийдеться викидати. Це була перша кімната. Переходимо у другу кімнату. Ця кімната потребує більшого ремонту, тут прийдеться вирівнювати і стелю, і стіни. Опалення в будинку пічне твердопаливне. Бачимо, в якому стані піч, треба буде займатися її реконструкцією, якщо не перебудовою. Загальне враження таке: будинок зовні виглядає краще, ніж всередині. Але ми з вами знаємо, що на все є своя ціна. Подивимось на подвір'я. На подвір'ї є великий сарай з літньою кухнею, погріб і колодязь. Санвузол у дворі. Так схематично виглядає ділянка. Разом з будинком ділянка складає тридцять дві сотки. А я нагадую, що власник також пропонує продаж по програмі «Є відновлення». Ціна, встановлена власником, три тисячі доларів. Окрім інфраструктури самого села, важливо знати, що між Матусівом і сусіднім селом є залізнична станція Сигнаївка. Відстані до найближчих міст. Найближче місто Шпола за приблизно шістнадцять кілометрів, а Черкаси за шістдесят вісім з половиною кілометрів. А самою великою та видатною цікавинкою навколо Матусіва є географічний центр України.